Доброго дня! Вітаю вас на каналі Авіація Закоханий у небо. Нещодавно відбулася новина, яка матиме велике значення для української військової авіації та й України у цій війні. 22 жовтня Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістоферсон здійснили візит на завод компанії Saab у Лінчепінгу, де й була підписана попередня угода між Україною та Швецією про поставки винищувачів Gripen E останньої модифікації у кількості від 100 до 150 штук. Поставки Gripen E можливі лише через 3 роки після укладення контракту. Потужності компанії здатні випускати від 20 до 30 літаків щороку, але компанія готується їх збільшити, а також планує збільшити випуск літаків на спільному заводі з Embraer у Бразилії. Saab працює над графіком поставок і технічним очікуванням української сторони. Також у Saab відбуваються і кадрові зміни. Наприклад, Маркус Ванд, нинішній директор з інновацій, очолить новостворений напрям групової стратегії та технологій. До речі, кар'єра Ванда охоплює досвід льотчика Gripen у ВПС Швеції, також головного пілота фірми Saab і астронавта Міжнародного космічного агентства. Якщо говорити про сам літак JAS 39, то це одномоторний багатоцільовий винищувач покоління 4+ або 4++, в залежності від модифікації, виконаний по схемі качка, в якій переднє горизонтальне оперення знаходиться перед крилом та, власне, трикутним крилом. Давайте почнемо з назви Gripen. Gripen перекладається зі шведської як грифон, а сама абревіатура JAS розшифровується як Jakt – винищувач, Attack – штурмовик, Spaning – розвідник. А якщо дослівно, то охота, атака та розвідка. Розробка цього літака почалася в 1979 році для заміни морально застарілих Draken і Viggen. Швеція була на той час одна з найменших країн, аерокосмічна промисловість якої була розвинена так, щоб збудувати повноцінний винищувач, який міг скласти конкуренцію американській промисловості та промисловості інших країн. JAS створювався також для конкуренції з основними типами літаків, такими як F-14, F-15, F-16, FA-18 Hornet, MiG-29 та Су-27. В цей період деякі з них були вже створені, а деякі ще в процесі створення.